Дуже були кубанці залежні від, не зросли вони політично, вони залишалися, скажімо, як сам Іваніс пише, залишались у ролях казачків, тобто людей, які можна там туди послати, сюди послати, тобто не мали певної політичної суб'єктності. Тому їм вдалося продавити проросійським політичним рухом, хоча вони перебували в меншості, в принципі, спираючися, але вони спиралися на денікінську таку залізну волю і на напір, тому вдалося і завдяки денікінській розвідці і провалилася можливість висадки дивізії генерала Натієва на Тамань в той час, коли дійсно це могло схилити шальки терезів на саме проєкт незалежної Кубані без московського впливу, без денікінського впливу. Це і, я скажу, незрілість кубанського політичного класу, і запрошення до обговорення внутрішньодержавних Кубанської Народної Республіки процесів на майже, от, якщо почитаєте спогади, на будь-яких важливих нарадах, засіданнях, все, перебували представники добровольчої армії. Чинили тиск, там відверто, погрожуючи терор, і ви знаєте про вбивство Рябовола, одного з лідерів кубанського руху.